Хей, йоу, всім привіт, з вами я, Мелоплей. І сьогодні ми будемо проходити мапу «ЗнайдиКнопку». Або, як кажучи, постав вподобайку і ми починаємо. Во, друзі, ми і вже і дивимось. Так, тут дуже цікаво, блін, локація дуже. Так, почати. Так, і ви не дивіться, що тут написано почати, це просто російська мапа, не осуджуйте. Так, давайте почнемо. Так, початок. Е, поселення жителів. Окей, дуже цікаво, де у нас кнопка тут знаходиться. Так, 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 так. Я вважаю, що це буде дуже легко. А ви поставте вподобайку, напишіть в коментарях щось цікаве, реально цікаве. Я вважаю, що воно під ліжком або десь тут. Так, дуже цікаво. А де? Може там? О, давайте там. Да, почекайте, я сто відсотків думаю, що воно там. Так, давайте, давайте, давайте подивимось. Так, почекайте, так, давайте, так, я хочу дістати. Може її там немає? Хм, а може бути, а може і ні. Хм, дуже таємниця дуже велика. <laughs> Дуже спеціально так класно. Може десь на вулиці, друзі. На вулиці сто відсотків повинно щось бути. Так, ага, пшениця, вода, під водою може щось бути. Ой, ну трошечки, ну трошечки подумаєш, блін, скупався. Окей, давайте ще на сто відсотків подивимось, що там може бути. Реально, давайте подивимось. Так, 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 так. Як, як, як так? Так, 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 ти цей, ти цей, давай, так. Да, я її бачу, да. Давай, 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 давай. Та що таке, блін, я не можу зламати ліжко. Розвиток шахтерна життя. М-м, дуже цікаво, дуже цікаво. Що у нас тут, друзі? Я вважаю, це відео дуже швидко вийде. А, так, що у нас тут? Так, о, тут сто відсотків могло бути щось, але тут нічого немає. Так, життя шахтара така велика, блін, а може воно тут? Ні, ні, ні. А, де воно? Де воно може бути, друзі? Так, почекайте, почекайте. Тут, тут, тут сто відсотків може бути, але не знаю, не знаю. Так, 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 так. Що може тут, друзі? От тут повинно бути, реально, тому що це дуже велика е, <laughs> гора. Блін, тут, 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 тут може бути. Так, друзі? Так, друзі, давайте вподобайку, пишіть в коментарях щось цікаве, але я вважаю, що тут дуже складно буде, тому що знайти кнопку це дуже-дуже важко. Друзі, я розумію, що контента немає, відео немає, але я хотів би сказати, хто не підписаний на мій телеграм-канал, той не знає, що буде в наступному відео, або що я планую. Тобто, по суті, ви не будете знати основну інформацію про відео. А підписуйтесь на телеграм, я вас чекаю там. Так, і тут у нас щось дуже цікаве.
Хм, може тут, блін, ну, ну я вже тут дивився. А де я ще не дивився? Так, почекайте, ну реально, може там, блін, так рукою, рукою давай. Так, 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 так. Угу, угу, угу. Так, так, так. Немає, немає, блін, друзі. Я наробив навіть в телеграмі пост, да, навіть тут, е, про те, що, блін, я не зможу, блін, знімати відео із-за звуку. Якщо звук тут, тут трошечки так собі, пробачте, будь ласка, я буду оновлюватись і знімати влоги теж у мене є бажання. Щось там нове буде, щось не нове, так. Блін, нащо я це зламав, блін, друзі? Нащо я це... Блін, ну що я наробив, блін? А як це поставити тепер? Почекайте, а поставити можна? Так, ага, рычаги різні. То можна, блін, можна це якось поставити? Та воно не ставиться, блін. Реально не ставиться. Вау, друзі, в общем, все, я закінчив, я знайшов кнопку, але я забув все зняти. Так, тут лава є. Ой, блін, боляче, як, блін, боляче, друзі. Ну, реально. Так, кнопка десь тут повинна бути. Але де? Лава, е, дерево, дерево, адські дерев'я. Це... Пипець, оце, оце воно не може бути. Тепер три яйця. Я тепер маю три яйця, і я вважаю, що це майже кінець, але... Я не знаю, друзі, що я повинен зробити. Тут дракон такий, блін. Ой, я його трошечки зламав, пробачте. Я просто не вмію. Блін, а може тут і правда є, блін, кнопка, але я вважаю, що це кінець, друзі.
Але на момент цього монтажа я е, це озвучую, і я розумію, що це кінець, і я просто як дурний шукаю кнопку.
Ну що, дорогі друзі, дякую за перегляд. З вами я був Мелоплей. Підписуйся на канал, напиши свій топовіший коментар. І окрім цього, я буду час від часу знімати або щось, якусь інформацію вам робити тут, в спільноті, або якісь відео, або лайв-контент. Але підписуйтесь на мій телеграм, щоб знати першим, що у мене буде. А що не буде. Може, я буду далі продовжувати або ні. Так, у мене лук та стріли. Дуже цікаво, <laughs> що я можу зробити. А ви, друзі, ставте вподобайку, пишіть коментарі, а я тут фігньою буду займатись, кидати стріли. І дякую всім за перегляд, всім бувайте, всім до зустрічі.